Привіт, друзі! Я не зникла, в мене зникав голос, я трошки прихворіла, але вже ніби одужую, тому що голос вже є. Хочу дати відповідь на запитання, яке мені нещодавно задавали, і я так зрозуміла, що це буде гарною темою, щоб поділитися на широкий загал. Як не вигорати ес ем ем-фахівцям та всім спеціалістам, які працюють із ес ем ем-просуванням? Я розумію і бачу цю проблему дуже часто. Серед колег, серед власників бізнесів, які наймають фахівців і кажуть, що вони дуже швидко перегорають, і ми не знаємо, як їх відновлювати, що робити. І це справді величезна проблема, і це справді є причиною, чому така плинність кадрів в ес ем ем. Якщо взяти середню там компанію малого середнього бізнесу в Україні, то оця плинність фахівців ес ем ем, вона, мабуть, буде найбільшою. І це дуже велика проблема. Чому так трапляється? По-перше, я вважаю, це мій такий, <laughs> знаєте, з досвіду висновок, що проблема все-таки в тому, що в ес ем ем найчастіше йдуть люди з якогось такого мотиваційного старту, розібратися самому, пройти курси і піти робити щось ось таке класне в ес ем ем, як всі розповідають. І, типу, це буде вау, якщо за це ще будуть платити. Ці люди знаходять перших клієнтів або беруть перші проекти, або щось починають просувати своє, і потім вони розуміють, що щось не те, щось замало, дуже багато роботи і щось якось незрозуміло, дуже багато, дуже-дуже багато роботи, а куди це все має прийти? В них якісь з'являються нові амбіції, вони розуміють, що ця робота вимагає занадто багато участі, занадто багато ресурсів і креативного, і психоемоційного, і фізичного. І е, нерозуміння, як буде це рухатись далі, і, наприклад, нерозуміння свого майбутнього там кроків там, років три, вони одразу перегорають. Другий момент е, – це фінансова неграмотність. І цей момент пов'язаний з попереднім пунктом. Люди ризикують, ідуть з нуля в цю професію більшою мірою. Я кажу про більшість випадків, які я маю можливість аналізувати. І вони спочатку на такому ентузіазмі раді, що взагалі, о, є клієнти, є проекти. Але потім, коли вони порахують видатки свої за місяць і свої мрії, сподівання, які їм малювалися, коли вони йшли в ес ем ем, вони розуміють, що цей проект не витягує, треба брати п'ять, а п'ять не витягнеш фізично. І ось ця фінансова неграмотність разом з нерозумінням, як упакувати, грубо кажучи, себе, щоб знайти одразу правильну роботу, щоб мати ресурс відновлюватися, і є найчастішим таким комбо, чому вигорають ес ем ем-спеціалісти, чому компанії втрачають такі фахівці.